До вашої уваги сорт продуктивної сливи пізнього терміну дозрівання, яка дозріває на кінець серпня, початок вересня під назвою Топ Гігант Плюс. Друзі, сорт сливи, плоди якої мають розмір як куряче яйце і навіть більше. Ось подивіться порівняння. В середньому одна сливка як куряче яйце. Це означає, що маса цієї сливки в середньому сто грам і буває більше. Звичайно, що дерево е, самоплідне і тому воно буває моментами перегружається. Якщо посуха, то вони будуть трішки дрібнішати. Але ось подивіться на цю загруженість. На цю загруженість це досить молоде деревце і розмір, розмір в середньому як яйце куряче і більше. Е, далі, сорт у нас самоплідний, це означає, що цей сорт буде вам плодоносити стабільно кожного року. Станом на початок вересня плоди вже повністю дозріли, є ось такий синій наліт, дуже гарно виглядає. Е, кісточка, до речі, цього сорту відділяється. Смак неймовірно солодкий, сливовий, ароматний, <clears throat> можна сказати, такий мармеладний. Кісточка, можна, можна побачити, майже повністю відділяється. До речі, в нас в наявності саджанці цього сорту на осінь. Хто бажає мати цей сорт, будь ласка, переходьте за посиланням на сайт. Менеджери вас проконсультують, якщо потрібна і додаткова інформація, є номера телефонів. До речі, цей сорт у нас також закладений в розсаднику на опт.